56 банкнот Португалія і Іспанія. Значить, маємо такі от двадцяточки 14 штук, 5 штук, сотки маємо 10 штук, 50 ешкудо. Шкода, отут старий скотч. Шкода, в недоброму стані. Отакі 20 ешкудо 11 штук, по 53 штуки, по 103 штуки. А така 500, тисячка, тисячка, тисячка. Отака цікава. 10 центавошів в бронзі. 1917 рік. Так, і тепер Іспанія. Соточка, тисячка і дві сотки.